Усім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Kia Ceed дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, шестиступка, передній привід, дуже хороший економний двигун, цепний, з невеликим розходом палива. Простий двигун, наголошую. Тут у нас попереду леди, ксенон, противотуманки. На шістнадцяти дисках легкосплавних, зимова гума. По капоту немає сколів, подряпин, м'ятин. Ну і по кузову також все гарно, ціленько, без пошкоджень. Зеркала складаються, підігріваються, релінги на даху. Позаду оптика також ледована, немає сколів, немає запотівань. Все гарно. По цій стороні також все добре. Присутня в нас докатка, ключі, домкрат. Все укомплектовано, як завжди. По салону все ціленько, гарно, поріжок ціленький. Сидіння хороші, складаються при потребі в рівну підлогу, підлокітничок широкий, такий на два підстаканники, коврички, все доглянуто, електропакет, карта водійська також хороша, мультикермо, обшите шкірою, регулюється по по наклону. Тут у нас помічники, керування світлом, шестиступка, механіка, сто сімдесят сім тисяч оригінального пробігу, сервісна присутня, все працює. Зараз заведемо все, подивимося, дуже гарно заводиться, з півоберта. Коробка переключає дуже гарно, легенько, нема ніяких проблем. сто сімдесят сім тисяч. Все, включився кондиціонер, все працює. Кого зацікавить такий автомобіль, місто Радивилів, приїжджайте на огляди, телефон, телефонуйте. Кого зацікавить відео по лакофарбовому покриттю, скину додатково. Отож, телефонуйте. Усім дякую.